У Тернополі презентували національний фільм «Вовк страху нема». Анна Мартиненко, співрежисерка проєкту, ділиться, як виникла назва до фільму.
Ми фільмувалися, і командир говорить: «No fear», отаке у нас гасло. Ми: о, страху нема він, так. Ну все, от і народилась назва. Вовк. Страху нема. Страху нема. Тому страху нема. Живімо, перемагаймо, любімо і шануймо воїнів, захисників України.
Режисерка говорить, що як такого сценарію у фільму немає, тому деякі речі потрібно було змінювати по ходу.
В документальному фільмі не може бути сценарію, написаного завчасно. Є сценарний план, є ідея, є герої. Але коли ти починаєш знімати, а тим більше документальне, про військових, про спецпризначенців, завжди вносяться такі цікаві корективи. Ну, хто би міг подумати, що ми будемо довго-довго в морі чекати, коли група пропливе на завдання. Ми не... Ми їх чекали, ми знали, що вони мають плисти, ми мали зафільмувати, як вони це роблять. Це безшовне полотно. Там є автор, там є автор, який трошечки, трошечки допоможе.
Анна зазначає, що військові хотіли спілкуватись та охоче йшли на контакт.
Герої цього фільму хотіли висловитися, тому що народ України, він має послухати, він має послухати воїнів. Ці воїни захотіли висловитися. Звичайно, вони а, добре подумали, звичайно, вони знали, до кого вони говорять, а саме до нас.
Режисерка ділиться емоціями від зйомок та говорить, що було найважливіше на знімальному майданчику.
Мені запам'яталась кожна мить, кожна секунда зйомок, кожна, кожна, кожні очі. Знаєте, що найголовніше? За кожен сюрприз на кожній зйомці ми хоч трошечки зрозуміли і відчули, що таке, наприклад, коли воїни зливаються з природою. Це коли зима і лютий холод, вони роблять свою роботу, і їм начебто не холодно. Коли вже монтували кіно, нам було легко творити, тому що ми відчували, що ми маємо передати вам, шановні глядачі, від наших воїнів, хоч трошечки. І нам, здається, це вдалося.